Вітаю вас, глядачі! Я Силка Оксана, я доктор історичних наук, доцент. Я майже двадцять років викладала в університетах України. Я автор навчального курсу з історії парфумерії і косметики для студентів, майбутніх технологів парфумерної та косметичної промисловості. І я запрошую вас до Будинку вчених на мою лекцію, яка називається «Ароматна історія. Подорож до парфумів в Україні дев'ятнадцятого сторіччя». На нашій лекції ми заглянемо до приватного простору українців, до їх віталень, до спален і до туалетних кімнат. Ми подивимося, які парфуми, одеколони і туалетні води стояли на приватних туалетних столиках. Ми поговоримо з вами про час виникнення парфумів, про їхні складові, про те, в якій тарі або флаконах зберігалися парфуми. Ми поговоримо з вами про те, з чого робили парфуми, з якої сировини, які складові входили до парфумів, адже вони змінювалися протягом історії існування парфумів як подарунку для коханої людини. Ми обов'язково з вами поговоримо про афродізіаки. І сьогодні я вам покажу одні із рослинних афродізіаків, які користувалися найшаленішою популярністю у дев'ятнадцятому столітті, у тому числі і у наших предків, у наших бабусь і дідусів. Так, так, чоловіки теж користувалися парфумами і, можливо, навіть більше, ніж жінки у дев'ятнадцятому на початку двадцятого сторіччя. Я обов'язково вам розкажу про тренди дев'ятнадцятого століття, про фужерні парфуми і про хімічні парфуми. Це ті парфуми, які стали ноу-хау саме у дев'ятнадцятому сторіччі. Особливу увагу ми з вами звернемо на флакони і з'ясуємо, чи завжди дружили між собою парфум і флакон. І я вам покажу зразки уранових флаконів. І ми з вами з'ясуємо, наскільки вони були безпечними чи небезпечними у вживанні. На моїй лекції ви побачите зразки реклами парфумів дев'ятнадцятого початку двадцятого сторіччя. Ми помандруємо з вами по містах і містечках України. Ми з вами визначимося, де можна було у тодішній час придбати парфуми. І я дуже сподіваюся, що ви для себе оберете, віртуально, звичайно, свій особливий неповторний аромат, який підкреслював би вашу вроду і красу саме для дев'ятнадцятого сторіччя. Родзинкою нашої лекції буде зустріч парфуму і вишивки на українських сорочках. Ми будемо підглядати за цією зустріччю і подивимося, чим вона завершилася – дружбою чи розлукою. Я вам покажу зразки української вишивки, які стали наслідком співпраці флакону, парфуму і української вишивки.
А зараз я хочу припідняти завісу моєї лекції і, хоч, і покажу вам окремі складники, які були дуже популярними у дев'ятнадцятому, на початку двадцятого столітті в складі парфумів. А сьогодні для нас це звичайні речі, можливо, ми на них і не звертаємо увагу. І напередодні свята я хочу звернути увагу і окремо наголосити. Якщо ви плануєте придбати на подарунок парфум, зверніть увагу на складники, тому що у дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття це були рослинні афродизіаки і дуже слідкували, щоб вони були в складі парфумів. Найперше це троянда. Троянда могла бути червоною і троянда могла бути жовтою. Що робили з троянд? З троянд робили трояндову воду або з маленьких трояндочок, або з пелюсточок троянди. Надзвичайна популярність, надзвичайні аромати. Наступні афродизіаки – це наші сучасні спеції, які ми навіть, знаєте, іноді і не звертаємо на них увагу в побуті. Перш за все, це гвоздика, це кардамон, це перець, це аніс. І парфуми з пряним запахом, з пряним ароматом, правильніше говорити аромат, вони були надзвичайно популярними. Користувалися попитом і у жінок, і у чоловіків. Наступний афродизіак – це женьшень. Женьшень теж мав велику популярність. Чому? Тому що це речовина, це рослина, яка не росла в Україні. Її привозили з Китаю. Поки її привезуть, переповідали історії, пов'язані з подорожами цієї речовини, з подорожем цієї трави, скажімо так, з цього кореню. І женьшень, звичайно, що а, вартував набагато більше, ніж ті рослини, які можна було виростити або придбати в Україні. І наостанок, як це не дивно, хочу роз-, показати вам нашу звичайну ромашку, аптекарську ромашку. Але на той час ромашка постачалася з Франції, і, відповідно, все, що було французьке, все було популярне на той час. Тому, а про інші складники розкажу вже на лекції і багато-багато чого іншого. Тому запрошую вас до будинку вченого, до Києва, до Київського будинку вчених на мою лекцію. Буду рада всіх бачити. І наостанок, у День Святого Валентина я хочу побажати вам щасливого, безмежного кохання.